Вітаю, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Все має свій початок і має свій кінець. Був час, коли ми тільки планували табір, а ось ми вже з нього приїхали. І наш табір, в якому ми були, він називався «Вибір». Ми кожен день в нашому житті ми робимо вибір. І нашому, нашою ціллю, яку ми ставили в таборі, це було показати дітям і розповісти дітям про те, щоб вони робили свій вибір разом з Ісусом Христом. Сам Ісус Христос, Він говорив, що ви нічого не можете робити без мене. Говорив це своїм учням. В завершенні табора, коли ми вже, вже закінчився, брат Френк, який є власником цієї будівлі, цього будинку, він нам розповів своє свідчення. І в цьому свідченні він розповідав про свого батька, який, будучи восьмилітньою дитиною, і сам з України був, але він так, що трапилося, що вони були на Дальньому Сході. І він вісім років, його батько пізнав Христа. Але він був сиротою. І один офіцер е, російський, який був на, на, на Сході там, він запропонував йому е, стати батьком, за, усиновити його. Але він сказав одна умова: ти маєш залишити церкву і не ходити на богослужіння. Е, його батько зробив вибір. Він сказав, ні, я, я буду з Богом. Він вибрав небесного батька. Він відмовився від батька земного, але вибрав земного, він небесного батька вибрав. І Бог його благословив. Він дожив до старості своєї. Я не запам'ятав, дев'яносто шість чи дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять років. Він дожив до дев'яносто дев'яти років. І, і цей Френк, його син, він зараз живе в Канаді, а сам американець, і також допомагає тут, на Україні. І це показує, що ми також доносили, щоб діти зробили вибір, вибір з Христом. І, і так як я говорив, що все має свій початок, свій кінець, і так і е, сьогодні ми завершуємо друге послання апостола Петра. Ми колись його почали, сьогодні ми його завершуємо. Е, апостол Петро, е, хочу сказати, що так як він починав е, з тих посил у нього був благодать і пізнання, так і він і завершує благодаттю і пізнанням. І я хочу зачитати ті два вірша, які сьогодні ми будемо розглядати. Отже, третій розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. Тож ви, любі, заздалегідь знаючи про це, стережіться, щоб не були ви зведені оманою безбожних і не відступили від своєї непохитності. Але зростайте в благодаті і пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний. Амінь. Петро говорить, перше, що ми можемо виділити, дві речі. Це підсумок всього послання. Щоби ми стереглися безбожних людей, лжевчителів. І друге, зростали в благодаті і пізнанні. Петро говорить, щоб ми стереглися. Стереглися, були пильними. Тому що лжевчителі зводили оманою, брехнею. Тобто ті безбожні люди, вони могли звести люди, які не укріпилися в Христі. І апостол Петро закликає, щоб були непохитними, щоб держалися свого утвердження, зростали в ньому і, або ще, якщо можна так сказати, такої душевної твердості були, були душевної твердості в Христі. Він пояснює, що як перед цим, ми, якщо третій розділ подивимося, він пояснює, він хоче донести свою, про те, що він говорить, що як був перший світ, який був потоплений, і коли Ной будував ковчег, ми пам'ятаємо, коли читали Буття, ми бачимо, що Ной, коли будував, він сто років проповідував. Він говорив, щоб люди покаялись. Але хто до нього дослухався за цей період? сто років? Ніхто. Ніхто не дослухався. І люди вибрали хибний шлях. І світ був знищений через потоп. Так само і сьогодні. Слово Боже нам говорить, що цей світ, він буде знищений, небо і земля будуть знищені. Все згорить, все розплавиться, всі стихії знищаться. І Петро хоче донести також, він закликає людей зрозуміти, що Бог, він не зволікає, він довго терпить. Довго терпить, щоб багато людей ще могли прийти і покаятися, пізнати Христа і бути спасенними. І він, він пояснює, що для Бога, ну, це не, так, не такий відлік, як для людей, один день оце, а для Бога це як день, як тисячу років, і навпаки, тисячу років, як один день. Але він не зволікається і він не бариться з обітницею, як деякі думають, що він бариться, але він просто не бажає, щоб люди загинули, тому що ще можуть увірувати.
І ми, знаючи про це, що Господь врятує тих, хто буде з ним, то як ми маємо проживати ці, ці дні, ну, розуміючи, що спасіння Христос нас спас, і, а, а все буде знищене. Тому нам треба розуміти, щоб перебувати в святому житті, перебувати в побожності, бути чистим і незаплямованим, не, не піддаватись обману е, лжевчителів. Сьогодні, е, як і завжди, як і в той час, коли писалось це послання, була спокуса е, у людей додати е, до Божого Слова щось свого, ну, свого розуміння, або розтлумачити по-своєму Боже Слово. Так, наприклад, Петро говорить про апостола Павла, він говорить, називає його улюбленим, і говорить, що Павло з притаманною йому мудрістю у всіх він у посланнях пише дещо важко зрозуміле, але люди, які не навчені і які нестійкими є, вони перекручують Писання. І роблять вони це собі на власну погибель. Тому, щоб Писання говорити, його треба досліджувати, досліджувати з тими, хто Писання знає, з пастирями, ті, хто досліджує, щоб не вийшло якогось лжевчення через наше неправильне розуміння. Сьогодні ми також можемо зустріти такі, ну, такі речі, як ну, ми цим принижуємо, можемо принижувати Бога, або применшити силу Бога, довіряючи більше різним теоріям змови, говорячи або не визнаючи, що Ісус Христос є Бог, Він є стопроцентний Бог і стопроцентна людина. Також ми живемо, не думаючи про, як належить, про другий прихід. Тому що треба задуматись, і ми знаємо, що Христос скоро прийде. А деякі не, не сильно цим переймаються. Тому маємо розуміти, що прихід близько, ми не знаємо коли. Написано, як вор вночі, як тать вночі. Тобто ніхто не знає цього часу. Живемо, ніби Христос і не прийде. Брати і сестри, потрібно розуміти, що Христос може прийти в будь-який час. І апостол Петро говорить, щоб в цей час ми перебували, зростали в благодаті і пізнанні нашого Господа і Спасителя. Слово «благодать», воно має, воно має одне значення, тільки різні, різ, по-різному можна його просто про нього сказати. Благодать – це і милість. В єврейському, в єврейській мові і в грецькій, в грецькій мові є різний переклад. Так, в грецькій мові слово «благодать» переводиться «хен» і «хесед», що е, перекладається як прихильність, милість, е, знайти милість, знайти прихильність Бога. Так, Ной знайшов прихильність у Бога за те, як він жив, і Бог його зберіг, його і його родину. Так само Йов знайшов прихиль, не Йов, а Йосип знайшов прихильність у Бога, коли був покинутий, проданий, в раб, проданий своїми братами, але знайшов прихильність там, де він був. І та ситуація, яка з ним сталася, він все одно був вірний Богові. І Бог його, ми знаємо, що винагородив так, що він був першою особою після фараона в Єгипті. Прихильність також, милість знайшла Марія. Це все благодать Божа. В грецькому перекладі слово благодать переводиться як харіс, радість, радість, милосердя, прихильність також, благодать, люб'язність. Ось як апостол Петро описує благодать, але в першому посланні апостола Петра. Він говорить так про благодать. Тому що це благодать перед Богом, коли хто свідомо задля Бога переносить злидні, біль, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини? А коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. Ісус Христос теж, коли був на землі, був з учнями, Він, він страждав. І часто Він навіть не мав де навіть і відпочити, тому що приходили люди, просили зцілення. Декого він і багатьох навчав, зцілював, воскрешав, і не було його відпочинку. А в кінці він дуже, дуже кріпко постраждав. Тому і Петро говорить, що благодать в тому, щоб коли терпимо і страждаємо, і роблячи добро. Інколи нам хочеться Не хочеться поступати своїм комфортом. Перебувати, краще перебувати в такому стані, щоб ніде не перетрудитись, не зазнавати болі лишньої. Тому в таких випадках нам треба звертатись до Слова Божого і дивитися, як, дивитись на Христа, як Він спілкувався зі своїми друзями, зі своїми, ну, з людьми, як спілкувався, зі своїми ворогами, як Він відносився. Це нам все потрібно вивчати, і Слово, і Слово Боже нам про це все говорить. І щоб нам це все вивчати, нам треба читати Слово, пізнавати, тобто пізнавати Христа. Який Він, як я вже сказав, що да? Пізнавати Ісуса Христа, Спасителя нашого, тому що Він є нашим прикладом. І тому що Він, як я вже сказав, що нічого не можете робити без мене. І в другому Петра, Петро, в другому Петра, першому розділі, він говорить там з п'ятого по восьмий вірш, він дає такі настанови. Я їх зачитаю, з п'ятого по восьмий вірш. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання. Чеснота – це позитивна моральна риса в характері людини, доброчесність. В пізнанні – стриманість, у стриманості – терпеливість, у терпеливості – побожність, у побожності – братерство, а в братерстві – любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми це все робимо, трудимося, ми не будемо залишені без плоду. Не діло, у нас буде діло і у нас буде плід. Тому над цим треба трудитися. Петро, він бачив Ісуса Христа, він з ним, він бачив, він переймав досвід. Ми не бачимо Ісуса Христа, але для нас залишене Слово Боже – це авторитетне Слово Боже. І апостол Петро, він говорить, він говорить, е, говорить, відзивається про Слово Боже, про авторитетне. Він говорить так: і ми маємо ще непорушне пророче слово, і ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці. Тобто Слово Боже, і коли ми дивимося, це світильник для нас. Воно показує, як нам іти, як правильно. І апостол Петро також, він говорить, щоб ми читали не тільки вже нове, новий заповіт, тобто він вже, коли апостол Петро був, він вже читав, якщо він говорив про Павла, значить він вже читав послання Павла. Він бачив, що ці послання, як, як вони наставляють, як вони підкріпляють віруючих людей. Говорить про, щоб пам'ятали про пророків. Третій розділ, з першого, в першому, другому віршах він говорить, я вам говорю, нагадую про чисте мислення, щоб ми пам'ятали слова пророків і заповідь Ісуса Христа, передану апостолами.
Тобто ми маємо Євангеліє, ми маємо послання апостолів і ми маємо пророків, в яких сказано про Ісуса Христа і сказано далі. Їх треба досліджувати, вивчати. Так, наприклад, один із пророків Авакум, він писав, другий розділ, чотирнадцятий вірш. «Адже земля сповниться пізнанням Господньої слави, як море, як море наповнене водою». Тобто прийде час, коли слава Господня наповниться, тобто знання про Бога буде таке, що люди будуть всі знати. Тобто воно буде по всьому, слава Божа буде по всій землі. І це той день прийде, коли всі пізнають Бога. Знання про Нього і Його славу, і Його славу покриє, покриють землю. Ті, хто будуть йому довіряти, хто покається, хто прийде до Бога, ті будуть з ним вічно на небесах. Але ті, хто не будуть знати Ісуса Христа, коли прийде, вони відчують Його як суддю і будуть назавжди відлучені від Бога. Це ті, хто... Тому сьогодні, хто ще не знає Господа, хто ще не примирився з Богом, зробіть цей крок, щоб мати мир з вічним Богом, Творцем, Спасителем нашим.